Ліга чемпіонів – два слова, але яка ж величезна магія. Такий звичний турнір, який не залишає байдужим жодного футбольного уболівальника. Та чи багато з нас усвідомили, що тиждень тому ми бачили останній в історії груповий етап головного Єврокубка? А це правда, бо вже з наступного сезону не лише головний клубний турнір Європи, а й всі три єврокубки очікують на реформи, які замінять і вигляд турнірів, і їх структури. Давайте розбиратися, які ж зміни очікують нас в Єврокубках версії два нуль та як це вплине на українські команди. Тож від вас лайк та коментар, а від нас максимально спрощені пояснення, чого нам чекати в наступному євросезоні. Березень двадцятого року. Пандемія коронавірусу дуже сильно б'є по гаманцях футбольних клубів. Європейські топи шукають рішення, як компенсувати збитки, і, здається, його знаходять. У європейському футболі назріває революція. Гранди старого континенту хочуть створити свій окремий турнір – Суперлігу, яка передбачає неймовірні доходи, але лише для обраних команд. Футбольна світова спільнота реагує критично – ні Суперлізі. УЄФА вдається приструнити бунтівників, але в Європейській асоціації футболу розуміють, що це лише початок. Тож, аби трохи заспокоїти е, вередливих грандів, одразу беруться змінювати святе – Лігу чемпіонів і її молодших сестер з Ліги Європи та Ліги конференцій.
Новий формат Ліги чемпіонів повинен остаточно зруйнувати надію на організацію Суперліги. Нехай вона була приречена ще раніше, але тепер з цим покінчено, раз і назавжди. Гранди проводитимуть більше матчів проти грандів, а більш скромні колективи протистоятимуть рівним собі. Вони будуть грати з командами зі своєї категорії та матимуть хороші шанси на вихід в плей-офф.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Звичний нам формат Ліги чемпіонів з груповим етапом та плей-офф залишаються в історії, принаймні на найближчі роки. Структуру нового турніру запозичили зі змагань із шахів. Це швейцарська система, яка передбачає, що тепер буде одна загальна турнірна таблиця, але все ж усім з усіма грати не доведеться. Спочатку була думка дійсно повністю перейти на шаховий формат, де команди грають згідно своїх результатів. Ті, що виграли, грають з тими, що виграли, і навпаки, команди, які програли, зустрічаються з собі подібними. Але в футболі в такій системі є величезний мінус. Таким чином, свого наступного суперника можна дізнатися лише за тиждень-два до гри. А це величезні логістичні та візові проблеми. Тож ось як це виглядатиме в доконаному вигляді. Відтепер в Лізі чемпіонів, власне, як і в Лізі Європи, будуть змагатися не тридцять дві, як зараз, а тридцять шість команд, які складуть одну загальну таблицю. Натомість у Лізі конференцій залишиться тридцять два учасники.
За рейтингом клубів сформуються чотири кошики по дев'ять команд у кожному. З кожного кошика команда отримує двох суперників. Умовний Реал з першого кошика отримує Ман-Сіті та Баварію, з другого Байер та Порту, з третього Шахтар та Брюгге і так далі. Виходить, що тепер замість шести матчів кожен клуб з ел че грає вісім поєдинків, чотири вдома та чотири на виїзді. І як мінімум кожен гранд отримує одразу два топ-поєдинки з іншими грандами. Це і є ключова особливість нової Ліги чемпіонів – дати більше топ-матчів, відповідно, і більші заробітки. Наприклад, командам із топ-чемпіонатів доведеться грати близько шістдесяти матчів за сезон. І це обурює гравців та тренерів.
Все більше і більше матчів, ніхто не думає про нас, гравців. Новий формат Ліги чемпіонів є лише меншим лихом у порівнянні з Суперлігою.
Всі результати будуть відбуватися в загальній турнірній таблиці, і після восьми турів перші вісім команд потраплять одразу до однієї восьмої Ліги чемпіонів. Місця з дев'ятого по двадцять четверте зіграють між собою плей-офф. Інші команди просто вилітатимуть із турніру. Ще одна відмінність: тепер за жодних обставин не можна буде перебратися до нижчорангового турніру, як Ліга Європи чи Ліга Конференцій. Це працюватиме лише в кваліфікації. Напиши у коментарях, чи краще для наших клубів не зважати на ймовірну можливість опуститися в слабший за рангом турнір. Інші відмінності. Оскільки матчів буде більше, календар також розтягнеться і останній восьмий тур гратимуть аж наприкінці січня. Але не буде змішування з іншими турнірами. Для кожного змагання окремий тиждень, тобто Ліга чемпіонів не перетинатиметься з Лігою Європи чи конференцій. Хто ці чотири команди, які додаються до звичайних тридцяти двох? Перші дві – це додаткова квота для асоціацій, які набрали найбільший коефіцієнт за окремий сезон. Наприклад, наразі найбільше за сезон двадцять три двадцять чотири набрали італійці та німці. Відповідно, від серії А та Бундесліги до ел че попрямує ще одна команда, окрім чотирьох заброньованих. Ще одна команда – це третє місце з п'ятою за рейтингом асоціації уєфа. І останній клуб – це просто додаткова квота через кваліфікацію. Наприклад, за нинішнім регламентом через кваліфікаційний турнір відбиралися лише чотири команди. Наступного року таких стане п'ять. А тепер два цікаві нюанси. Якщо переможець Ліги чемпіонів кваліфікується в груповий раунд через внутрішні змагання, з'являється ще одна квота. У цьому розіграші цим шляхом напряму в групу Ліги чемпіонів потрапив Шахтар. Цього разу так не вийде. Сюди залітає чемпіон Сербії. Саме ця команда одинадцята в таблиці коефіцієнтів. Ми станом на наступний сезон лише чотирнадцяті, але саме для Шахтаря є ще один варіант не грати у плей-офф. Це, звичайно, набагато менш ймовірно, але шанс є.
Якщо переможець Ліги Європи не кваліфікується до Ліги чемпіонів через внутрішні змагання, то в групу потрапляє команда з найбільшим особистим рейтингом серед всіх, що потрапили в кваліфікацію турніру. І на даний момент це «Шахтар». Втім, говорити про такий сценарій поки ніби ділити шкіру невбитого ведмедя. Донечанам треба спочатку хоча б стати чемпіоном України. Але перейдемо до реалій. Поговоримо про кваліфікацію. Ось тут з'являються і українські колективи. Ще раз наголошу, рейтинги на найближчу Лігу чемпіонів формувалися за підсумками минулого сезону, і там Українська асоціація ще за інерцією залишилася в топ п'ятнадцять. Офтопний ефект. Спойлер. Після цього сезону ми будемо куди нижче. Відповідно, чемпіони асоціації з дванадцятого по п'ятнадцяте місце гратимуть у шляху чемпіонів в останньому раунді кваліфікації. В наступному сезоні до кваліфай раунду проходить другий колектив з У П Л, але срібному призеру належить пройти шлях аж з другого раунду відбірних поєдинків. Наприклад, чемпіону треба буде подолати лише одного суперника в кваліфікації, а от срібному призеру одразу трьох. І так, це відбірні стадії. У разі поразки ще можна перебратися до нижчого турніру, тож фактично чемпіон України гарантовано отримує своє місце в основному раунді Ліги Європи. Стосовно Ліги Європи, то тут все ідентично головному Єврокубку. Здоровенна спільна турнірка, тридцять шість клубів і всі ті ж кошики та кількість матчів. Від України буде лише один представник – це або бронзовий призер, або переможець кубку. Втім, гарантованого місця немає. Це буде лише третя стадія кваліфікації із чотирьох можливих. У лізі конференцій так і взагалі лишаються тридцять дві команди і буде лише шість турів, але турнірка знову ж таки загальна. Нібито й заплутано, але насправді все просто. Це той випадок, коли краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Після старту турніру все стане очевидним, а поки ж, якщо щось не зрозуміло, можна передивитися відео ще раз або розібратися в коментах. Там же також напишіть, як ви ставитеся до таких реформ в Лізі чемпіонів. А також не забувайте підтримувати наших партнерів з компанії Favbet. Вони дарують новим гравцям крутий бонус до десяти тисяч гривень. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом із Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.